Вітаю! Сьогоднішнє відео буде цікаве людям, які хочуть робити відео і про те ще просто не знають, що обрати: фотокамеру з можливостями запису відео, чи все-таки залишитись на смартфоні або підібрати якийсь, можливо, якісніший смартфон. От зараз мене знімають одночасно два засоби запису відео. У мене з одного боку телефон, з другого боку в мене камера з можливістю запису відео. Обидві камери зараз запишу, записують відео в режимі чотири ка. Поки що я вам не буду озвучувати, де у мене знаходиться телефон, а де знаходиться саме відеокамера. Ви, думаю, самі по картинці побачите. Мене знімають з одного боку фотокамера Sony A шість тисяч триста, з іншого боку це смартфон iPhone одинадцять Pro. І я виберу на iPhone одинадцять Pro телекамеру, так як саме вона співпала по фокусній відстані із фотоапаратом. На фотоапараті у мене зараз стоїть тридцятип'ятиміліметровий об'єктив від Viltrox. У нього е, максимально відкрита діафрагма один і сім, проте я її закрив до еф два і нуль, так як у е, iPhone телекамера має діафрагму два і нуль. Отож, ай ес о вісімсот, тому що Sony A шість тисяч триста записує зараз у S log два, тому вісімсот. В неї вісімсот це мінімальне ай ес о. Значить, далі витримка одна сто шістдесята, баланс білого п'ять тисяч двісті ка. І там, і там можливість кельвінів. До речі, на iPhone я знімаю у програмі ProMovie, так як його рідна програма мене не влаштовувала у якості відеозйомки. Обидві камери зараз записують у стандарті Instagram, так як саме цей стандарт дасть мені можливість класно розмістити поряд ці два відео, і я не буду змушений багато з цього відео вирізати. Звук записую на класичну петличку від Boya. Звук, значить, я цю петличку підключив до фотоапарата, так як мені так просто-напросто зручніше. І звук, який ви чуєте, записаний із фотоапарата Sony A шість тисяч триста через петличку Boya. Отож, ось таке, таку картинку ви отримуєте. Я, звичайно ж, її оброблю і пофарбую так, як мені буде зручно. Причому буду фарбувати в однаковий профіль, в однакову кольорову гаму, аби ви побачили, чим відрізняються ці картини. Наговорив вам багато, тепер просто скажу, що зліва ось це є iPhone одинадцять Pro на телекамері знімає, а справа, відповідно, Sony A шість тисяч триста на Viltrox тридцять п'ять міліметрів, теж діафрагма два і нуль. І зараз покажу вам фокусування, як відбувається на iPhone і на цій камері Sony A. Ось, значить, ось так камери фокусуються. Нагадаю, iPhone телекамера, а Sony A шість тисяч триста має стандартний фікс на тридцять п'ять міліметрів еф один і сім, проте діафрагма закрита на два і нуль. І ось таким чином відбувається фокусування цих двох камер. Е, мінімальна фокусна відстань у Viltrox тридцять три міліметри, а у iPhone одинадцять Pro я не знаю, яка мінімальна фокусна відстань, проте буду знаходитись на тій самій відстані, що і Viltrox дозволяє, щоб це було більш, е, лояльно до однієї камери і до іншої. Ось так, значить, записується зараз автофокус. Що ж, картинки ви побачили, а тепер я окремо буду розповідати про кожен з цих апаратів. Перше буду розповідати про iPhone, і тому відео буде повністю записуватись на Sony A шість тисяч триста. А тепер давайте розповім вам переваги, е, смартфона, у даному випадку одинадцять Pro у мене iPhone. І це не значить, що я топлю чи вас, е, хочу переконати, що потрібно вам, вам саме iPhone одинадцять Pro чи iPhone, е, більш нової моделі. Я просто на прикладі цього iPhone одинадцять Pro хочу показати, які переваги смартфона перед фотокамерою, якщо ви обираєте гаджет для того, щоб записувати відео, в першу чергу для ведення, е, блога, влога, якісь, е, подорожі записувати. Значить, е, переваги смартфона. Ось, е, припустимо, даний смартфон має три камери. Тут є ширик, є стандарт і є телекамера. Тобто, не, не бігаючи за додатковими лінзами, у цей смартфон дозволяє між цими трьома лінзами переключатися і таким чином отримувати різну фокусну відстань. До того ж, тут є електронний зум. Правда, електронний зум, звичайно ж, буде погіршувати зображення. Саме тому я обрав iPhone одинадцять Pro в даному випадку з трьома камерами, тому що в мене є дальня відстань, є середня відстань і є близька відстань. Далі, чим класний смартфон? Тим, що в ньому відразу зберігається ряд програм, які ви можете відразу ж застосовувати при редагуванні вашого відео. Тобто ви записали відео, програма CapCut відразу у мене тут є, і я те відео, яке я записав на смартфон, можу тут же в програмі CapCut обробити і відразу ж у цій же ж В цьому ж гаджеті можу закинути на YouTube. Тобто один апарат вам пропонує і запис відео, і обробку його, і закидання на YouTube. І далі ви також можете відразу і переглядати ці відео на YouTube. Значить, тут нестандартний такий чохол для того, що ось у мене, бачите, це кільце. До цього кільця я можу прикручувати ен ді фільтр, це пе ел фільтр, інші види фільтрів. Тут його діаметр сорок дев'ять, до речі. Отож, це мені дає ще більший простір для моєї творчості. До того ж, чим класний смартфон, тим, що він компактний, маленький, ви його можете поставити в будь-який карман, навіть самий тісний. Ви його можете поставити, припустимо, ви подорожуєте на велосипеді, значить прикріпити на руль велосипеду, у вас відразу буде карта перед вами. Тут же ви можете і відео писати, дивитися карту. Тобто це такий універсальний карманний е, засіб, який, який розробило людство, який практично включає в себе все на даний момент. Раніше телефон був лише телефоном, тепер же бачите, що телефон пропонує вам можливості і фотокамери, і відеокамери, і комп'ютера, на якому можна обробити відео. Тобто ось такі переваги смартфона перед фотоапаратом. І якщо обираєте смартфон, то краще, звичайно ж, звертати увагу на смартфони-флагмани, так як у них класні камери, і саме вони вам дозволять зняти якісне відео. Якщо будете брати середнього або низького діапазону цін, то там у вас якості ніякої не буде і е, дарма витратити гроші і того не вартує. Отож, про смартфон я коротко розповів все, які переваги. А зараз я підключу смартфон, підключу до нього петличку і далі буду розповідати, які ж переваги фотоапарата перед смартфоном, якщо ви записуєте відео. Що ж, а тепер я записую відео на свій iPhone одинадцять Pro. Налаштування ті самі, що й ось у цього фотоапарата були, тобто ай ес о вісімсот, витримка одна сто шістдесята, баланс білого п'ять тисяч двісті кельвінів, чотири ка, двадцять чотири кадри на секунду, знімаю на основну камеру. При цьому, щоб зробити фокусну відстань таку саму, як на е, цьому фотоапараті з його лінзою тридцять п'ять міліметрів, я наблизив е, цей смартфон, і він буквально знаходиться зараз від мене десь приблизно у, на відстані один метр. Для того, щоб приблизно зробити ту саму фокусну відстань, що й робила ось ця камера. Е, і записую, як я казав вже, через петличку Boya на цей раз підключив петличний мікрофон і основна камера. Основна камера тут має діафрагму один і вісім. Чому фотоапарат, в даному випадку Sony A шість тисяч триста, кращий буде за е, смартфон, в даному випадку iPhone одинадцять Pro.
Перш за все тим, що тут набагато більша матриця. Тут йде кроп-матриця, і якщо взяти її розміри, то вона своїми розмірами перекриє всі три камери разом взяті, і ще цих камер не буде достатньо для того, щоб закрити цей кроп-фактор. Тобто ця камера буде більш класно передавати картинку. Як ви вже бачили, на ось цей фотоапарат картинка виходить більш об'ємна, вона більш відділяє задній фон від переднього, вона не така плоска, як із смартфона. До того ж, фотоапарат дозволяє вам встановлювати різні об'єктиви. Різні об'єктиви дають вам додаткові можливості. Так, я казав, що на смартфоні, ось в даному випадку iPhone одинадцять Pro має три камери, проте це все. Три камери, вони обмежені діафрагмою, вони обмежені своїми е, якимись властивостями і вони не мають зума. Вони мають, верніше, електронний зум, але електронний зум — це всього-навсього кроп картинки, що ви можете зробити і на пості. Якщо ж брати фотоапарати, в них є як фікси, в даному випадку ось A F тридцять п'ять міліметрів еф один і сім, так і є зум-об'єктиви. Є ширококутні, є стандартні, є телеоб'єктиви. І це дає додаткові можливості для творчості. Тобто за певних умов фотоапарат видає набагато кращу картинку, ніж смартфон. Ще одною перевагою перед смартфоном, ось в даному випадку а шість тисяч триста, є те, що в нього є S-профіля. Тобто профіля плоскі, які дозволяють потім створити картинку в плоскому форматі, і ви її на пості можете обробити. Тобто зробити кольорокорекцію, зробити ще певні ефекти, що не дозволить вам зробити смартфон. Окрім цього, є ряд профілів, встроєних в фотокамеру, які дозволяють теж зробити картинку не такою прісною, як виходить вона із айфона. Правда, я на айфоні теж умудряюсь її підкрашувати, проте все одно на фотоапараті у мене виходить картинка набагато гарніша. Потім, якщо взяти темні умови е, доби, сама е, краща камера тут, основна один і вісім. Якщо ж взяти фотоапарат, то тут можна встановити і на один і два діафрагму, і на один і чотири. Тобто в складних умовах все-таки фотокамера дозволить вам знімати відео набагато краще і буде набагато менше шумів. Також ця камера дозволяє знімати відео з най-, з більшим діапазоном ай ес о, ніж смартфон. Все це із-за того, що тут набагато більша матриця.
Недоліки. Недоліки те, що це громіздка система. Ось бачите, якщо ще сама тушка більш-менш компактна, то коли починаєте брати об'єктиви до неї, це все, це все перетворюється у величезну сумку. Так як об'єктиви, це, як бачите, ось такі прилади, які не дуже то й компактні, і вам потрібно в результаті носити цілу сумку. До того ж, цей фотоапарат не так зручний у процесі зарядки, до нього треба носити з собою додаткові батареї. Якщо взяти, припустимо, фотоапарат а шість тисяч триста, він не може знімати дуже довго, так як в чотири ка, до прикладу, у нього існує перегрів. У iPhone одинадцять ось Pro я скільки записую, час, два, три, перегрів я не зустрічав. Він стає, звичайно ж, теплий, проте він не вимикається, тобто більш надійна конструкція. Знову ж таки, так, останні фотоапарати є вже і такі, які не перегріваються. До речі, по ціні, якщо брати саму тушку і iPhone одинадцять Pro у відмінному стані, вони сумісні. Однак, якщо у а шість тисяч триста ви отримуєте суто тушку, рідко коли вона буде з кітовим об'єктивом, то iPhone ви практично отримуєте відразу з трьома об'єктивами і купою можливостей, які, звичайно ж, перевищують можливості фотоапарата. Тобто, е, підсумок, які переваги смартфона перед е, фотоапаратом? Компактність, зручність, мобільність, е, можливість знімати відео і тут же його обробляти, і тут же зв'язуватись з соцмережами і скидати туди. Переваги фотоапарата. Основна перевага – це велика матриця, можливість під'єднати різні об'єктиви, і картинка виходить більш об'ємною. Все. Ваші відео, що з е, фотоапарата, що з айфона, будуть якісними, окремо, якщо дивитися, якщо не дивитися їх поряд. Якщо диви-, поставити поряд, ви бачили, що iPhone одинадцять Pro знімає гірше, ніж, е, скажімо, цей Sony а шість тисяч триста із об'єктивом від Viltrox тридцятип'ятиміліметровим з діафрагмою один і сім. Головна умова – це знімати якісний контент, щоб у вас був гарний звук. Припустимо, навіть ось цей петличний мікрофон дає набагато кращий звук, ніж звук безпосередньо із вашої, з вашого смартфону чи з вашого фотоапарата. Тобто забезпечте гарний звук, забезпечте гарну тематику контенту, і у вас сто відсотків все вийде, ваше відео, ваші відео будуть переглядати і ви досягнете успіху. Я думаю, мій посил ви зрозуміли. І далі за вами, що ви хочете е, придбати. Чи ваш смартфон, який, я думаю, зараз є у кожного, чи хочете все-таки потратитись на фотокамеру із її можливостями.
Тут уже вирішувати вам. А поки що дякую, що дивитесь мій канал, дякую, що зі мною. Думаю, мої відео цікаві для вас. Якщо вас цікавить ще якась тематика у сфері от запису відео, фото на смартфон або на фотокамери, пишіть. Я, звичайно ж, розглядаю кожен комент і коментую його. Якщо е, якась тематика вас цікавить і я в змозі її зробити, я, звичайно ж, це зроблю. Дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре.